Молитва п'яти пальців. Кажуть, як Папа Франциск був ще архієпископом Буенос-Айреса, він склав таку молитву. Перший – великий палець, той, що ближче до тебе. Тому розпочни свою молитву, молячись за тих, хто тобі найближчий. Це люди, яких тобі легше за все згадати. Молитися за тих, кого ми любимо – це солодкий обов'язок. Другий, сусідній з ним палець, то вказівний. Помолися за тих, хто виховує, формує та лікує. Вони потребують підтримки й мудрості, аби провадити інших у належному напрямку. Нехай вони постійно будуть у твоїх молитвах. Третій, середній палець, найвищий з усіх. Це нагадує про наших провідників, очільників, лідерів, керівників, які мають владу. Вони потребують Божого провидіння і Божого керівництва. Четвертий, наступний палець, сердечний. Це неймовірно, але він є найслабшим пальцем, нагадує нам про те, щоби молитися за слабких, хворих, засмучених та обтяжених проблемами. Вони потребують нашої молитви. П'ятий, нарешті наш мізинець, найменший з усіх пальців. Він має нагадувати нам про молитву за нас самих. Як закінчиш молитися за названі вище групи, побачиш свої власні проблеми у правильній перспективі та будеш готовий помолитися за себе більш істинно та дієво.